Розвиток людства свідчить про те, що сім'я в системі соціальних стосунків завжди посідала особливе місце. Історія сім'ї розпочалася ще в Едемському саду, коли Бог створив перших людей Адама та Єву і поєднав їх у перший сімейний союз для повноцінного життя на землі. Сім'я – єдина суспільна одиниця, яка здатна найефективніше забезпечувати процес виховання молодого покоління, формувати людську гідність, характери і мораль юних громадян, готувати їх до повноцінного, соціально активного життя в суспільстві. Саме тому цей інститут завжди перебував під захистом і впливом з боку держави. Благополуччя родини – мірило розвитку і прогресу країни. Та сьогодні це мірило прогресу зазнає неабияких руйнувань. Часто звучить інформація, що людина переросла сім'ю, що цей найстаріший суспільний інститут уже давно мертвий. Втрата сімейних цінностей та розпорошеність просімейних організацій спостерігається у багатьох країнах світу. Так, парламент Республіки Молдова ухвалив закон про рівність шансів, більш відомий як закон про недискримінацію. Він передбачає захист прав сексуальних меншин і відкриває шлях до легалізації одностатевих шлюбів. Російська ЛГБТ-активістка Маша Гессен оприлюднила плани щодо впровадження одностатевих шлюбів і демонтажу інституту сім'ї.
Йдеться не про права гомосексуалістів на укладення шлюбу, а про те, що сам інститут шлюбу та сім'ї має припинити існування. Боротьба гомосексуалістів за шлюб зазвичай поєднується з прихованням того, що ми плануємо зробити з подружжям, коли цієї мети буде досягнуто. Розмови про те, що інститут сім'ї при цьому не зазнає змін, є неправдою. Маша Гессен. Інтерв'ю на австралійській радіостанції у Сиднеї.
І зрештою, маніфест гомосексуалістів, написаний у 1987 році Майклом Свіфтом, сьогодні набуває реальних ознак втілення. Ми будемо сексуально використовувати ваших синів. Ми будемо спокушати їх у ваших же школах, гуртожитках, гімназіях, роздягальнях, спортзалах, семінаріях, молодіжних групах, туалетах кінотеатрів, армійських казармах, готелях, чоловічих клубах і установах парламенту. Ваші закони, що забороняють гомосексуалізм, будуть скасовані. Нове законодавство буде заохочувати любов між чоловіками. Сім'я – це розсадник брехні, зради, немічності, лицемірства і жорстокості, буде скасована. Інституція сім'ї, яка отруює уяву і приборкає вільну волю, буде усунена. У генетичних лабораторіях відбуватимуться зачаття і вирощування досконалих хлопчиків. Компромісів не буде. Ті, хто підуть проти нас, будуть відправлені у вигнання. Ми піднімемо величезні приватні армії, щоб розгромити вас. Ми підкоримо світ.
Та попри світові тенденції по викоріненню сім'ї, Україна продовжує вважати цей суспільний інститут важливим і необхідним. Адже в основі української сім'ї завжди були взаєморозуміння, підтримка і повага. Шлюби укладалися один раз і на все життя.
Семья, нежность, забота, дети на первом месте.
Суспільство, яке один одного не предає ніколи.
Это большая ценность, потому что это всегда то, что стоит за спиной, куда можно вернуться.
Любовь, отношения, взаимопонимание, уважение к человеку.
Семья – это семья. Муж, жена, ребенок, дети.
Превыше всего для тебя, а все остальное уже отходит на второй план, и ты должен делать все для того, чтобы это сохранить и чтобы это у тебя было.
Семья должна быть первое и главное в каждой человеке, то, что вдохновляет, то, что поддерживает.
Взаєморозуміння, загальна підтримка, любов.
Надійність, поряд кохана людина, ну, діти.
Поняття сім'я – це благополуччя.
Зберігає і надихає, тому що є свої діти, свої внуки, продовження роду.
Чоловік, дитина.
Вы знаете, семья – это то, где человек может что-то найти и что-то потерять.
Все самое лучшее – это семья.
Семья – это мои родные, это моя дочь, это мой муж.
Що сім'я нормальна, держава буде нормальна. Це, мабуть, і все.
Сім'я для мене – це те, що дав нам Творець, для того, щоб ми могли розвиватися, для того, щоб ми могли зростати, для того, щоб ми могли виховуватися.
Це моя дружина, яка є моєю половинкою, це мої діти. І, звісно, це велика мотивація для мене рухатись вперед.
Для мене це так. Бог дарує мені його душу, ту людину. Її батьки дарують мені свою дитину. Вона сама дарує себе саму мені. Знаєте, що за тим всім стоїть? Відповідальність. Відповідальність перед Богом, відповідальність перед батьками, відповідальність перед суспільством, відповідальність перед нею. І на мені лежить відповідальність в тому, чи буде вона дякувати впродовж життя за чоловіка, якого вона отримала. Якщо на її очах будуть сльози, і в цьому буде моя вина, я за це буду відповідати.
Українська сім'я на своїх плечах пронесла більш ніж тисячолітню християнську історію віри, духовності та сімейних традицій. І хоча доля не завжди була прихильною та підкидала чимало випробувань, пройшовши крізь час та досвід, сімейні цінності лише довели свою значимість.
Сім'я є божественне установлення. Господь, коли створив першу людину Адама, сказав: недобре бути чоловікові одному. Людина повинна мати об'єкт любові. Тому сім'я створена насамперед для любові.
Виховання людини починається з дитинства. І тому сім'я – це є перше джерело не тільки нормального існування сім'ї, а це є основи суспільного життя, основа громадянського нормального життя.
Та незважаючи на пріоритетність та цінність сім'ї, не можна заперечити, що Україна переживає кризу в цій сфері. Постійні реорганізації міністерств, що відповідають за сімейну політику, наступ аморальності та ліберальних медіа.
В останній час ми бачимо величезну, величезну прірву, яка зростає між чоловіком і дружиною в багатьох сім'ях, між батьками і дітьми, між братами і сестрами. Ця прірва викликана одним – кризою у відношенні до Бога, кризою у відношенні один до одного, кризою у відношенні до своїх зобов'язань, до своєї відповідальності у родині. І тому сьогодні ми маємо проблеми із розлученнями, ми маємо величезний відсоток сімей, які розлучуються на перших 3 роках подружнього життя.
Люди, які мають внутрішню потребу мати міцні і надійні взаємовідносини, по факту не вміють і не можуть собі їх забезпечити. Кожна людина прагне бути щасливою, але виявляється, що одної віри, одного прагнення, одного навіть переконання, що в мене все буде в порядку, недостатньо.
Це і питання насильства в сім'ї, це і питання безвідповідального батьківства, питання соціального сирітства, це питання абортів і неможливості народжувати дітей, небажання народжувати дітей. Це і питання належного виховання дітей.
Це питання і матеріальні, звичайно, матеріальне забезпечення родин. Це і питання виховання як такого, це питання і підтримки старших людей, літніх людей, які потребують догляду, і не завжди діти можуть забезпечити, які працюють діти, я маю на увазі. Проблем багато, але головна проблема – це проблема розуміння, це проблема цінностей, це проблема єдності родини.
Одначе, крім родинних проблем, зростає зовнішній тиск на державу та законодавців. Різноманітні організації, як у нашій країні, так і за кордоном, маніпулюють поняттями права людини та дискримінація, закликаючи підлаштувати українське законодавство під їхні ідеологічні погляди. Ряд кроків у цьому напрямку, які деструктивно впливають на український інститут сім'ї, вже зроблено. Спроби прийняття антидискримінаційних законів, просування ювенальної юстиції, проведення гей-параду.
Шестиступенева схема нав'язування гомоідеології в будь-якій країні. Починають популяризувати думку про те, що є так зване утиски прав або дискримінація, як це ще називають. Коли суспільство в це повірить, починають ухвалювати закони про заборону дискримінації. Коли ухвалили такі закони, завжди буде третій крок – це легалізація одностатевих цивільних партнерств. Наступний четвертий крок – це легалізація одностатевих шлюбів.
Їм принципово треба зазіхнути на поняття шлюб і на дефініцію шлюб, попри те, що вони вже всі ці самі права мають. П'ятий крок, звісно, це легалізація всиновлення дітей одностатевими шлюбами. І завжди шостий крок є – це встановлення законів і кримінальної відповідальності для всіх, хто не погоджується з усім вище перерахованим.
Європейський Союз тисне на Україну, щоб Україна захищала права гомосексуалістів, так само, як Україна має захищати права християн, чи як Україна має захищати права батьків, які бездітні, або дітей, які позбавлені батьківського піклування, батьки яких знаходяться в тюрмах. Так само, як Україна має поважати людей з різними кольорами шкіри чи з різною мовою. Це є універсальними правами людини. Гомосексуалізм не є універсальним правом. Це є набута властивість і, на мою думку, гріховна властивість людини.
Всі релігії виступають проти одностатевих шлюбів. І ми дивуємось, що Європа вимагає від України прийняття законів про одностатеві шлюби. Християнська Європа виступає проти божественних законів. Ми сподіваємося, що наша держава і наша Верховна Рада не піде на такий злочин. Бо це, я вважаю, злочин по відношенню до Бога.
Історично та географічно так склалося, що Україна є частиною Європи, і цей факт не потребує доведення. Ми маємо сформовані міцні стосунки з сусідніми європейськими державами, здійснюючи взаємний позитивний вплив. Неприйняття ж певних західних тенденцій не є антиєвропейською позицією, а намаганням залишитися національно самоідентифікованими.
Beh, è estranea a tutti i popoli.
Я полагаю, что не только для украинской семьи это совершенно чужеродное восприятие, она чужеродная и чужда любому обществу. Достаточно вспомнить, что такого рода идеология была впервые придумана и отэкспериментирована в 50-х годах прошлого века, не будем называть кем, но над двумя близнецами, одного из которых вынудили сменить пол, после чего измененное, скажем так, это существо покончило жизнь самоубийством. Точно так же такого рода эксперименты самоубийственны для любого общества, потому что с разрушением семьи возникает угроза демократии, с разрушением социума возникает угроза семьи.
Эта идеология, она противоречит нашим историческим традициям, нашему культурному коду, если хотите. Ну, это неприемлемо с точки зрения христианства, это грех, и мы должны об этом прямо заявлять. А для светского понимания это, безусловно, не способствует культурному развитию общества, повышению нравственности.
Наші християнські цінності побудовані на підтримці інституту родини, де є чоловік і дружина, де є їхні діти, де є соціальна роль кожного з членів родини, де є взаємна відповідальність. І тому, власне, поважаючи право Гомосексуальних пар мати певні відносини, ми не можемо їх пропагувати, ми не можемо їх нав'язувати, ми не можемо подавати це як норма поведінки. Ми завжди повинні пам'ятати, хто ми є. Ми є християни, ми є люди, які несуть відповідальність перед майбутніми поколіннями.
В Україні жодної дискримінації гомосексуалістів немає. В Кримінальному кодексі або в Кодексі про адміністративні правопорушення відсутні норми про покарання за таке сексуальне вподобання. Інша справа, що ці люди, ці спільноти мають розуміти, що вони є меншина. А меншина веде себе як меншина, вона не вимагає до себе зайвої уваги, вона не вимагає проведення якихось парадів з претензією на більшість. Меншість має бути меншістю. Майже 100% більшість людей в Україні негативно ставиться до одностатевих шлюбів.
Необхідно розуміти, що гомосексуальна ідеологія не відображає бачення всіх європейців, а є лише пріоритетом певних лобістських груп. Так, до прикладу, відомий британський актор, володар премії «Оскар» Джеремі Айронс в одному зі своїх інтерв'ю висловив сумніви в доцільності одностатевих шлюбів. Він також зауважив, що це приведе до руйнування інституту сім'ї та узаконення інцесту. У 75 містах Франції пройшли акції протесту проти планів уряду щодо узаконення одностатевих шлюбів та надання їм дозволу на всиновлення дітей. У демонстраціях взяли участь більше 1 мільйона французів. Близько сотні людей вийшли на вулицю під гаслом «Здорова сім'я» у польському місті Щесен. Протест був організований у відповідь на акцію феміністських груп, яка проходила в той самий час у місті. Це й не дивно, адже Європа, маючи в своїй основі глибоке християнське коріння, базується на традиційних поглядах щодо сім'ї. Доказом цього є тиждень подружжя. Ініціатива Великобританії, яка переросла в подію національного масштабу більше ніж у 22 країнах світу, серед яких Німеччина, Швейцарія, Чехія, США, Нідерланди, Бельгія, Україна. Також слід зазначити, що гомосексуалізм є чужим не тільки для європейців, а й для жителів інших країн світу. Наприклад, жителі Грузії взяли участь у протесті щодо проведення гей-параду в Тбілісі та зірвали акцію на захист прав ЛГБТ. Згідно соціологічних даних, 88% росіян підтримують заборону на пропаганду гомосексуалізму в країні, та стільки ж жителів виступають проти одностатевих шлюбів. В Україні діє ряд громадських організацій, які декларують та підтримують традиційні сімейні цінності.
Не може бути одностатевих шлюбів. Шлюб може бути між чоловіком і жінкою. Бог же не створив чоловіка і чоловіка і сказав: ви ось живіть, любіть один одного. Бо якщо в Європі, взагалі в європейській цивілізації буде розповсюджуватися це зло, А наслідок його буде припинення народжуваності. Європейці не розуміють, яке зло вони роблять для європейської цивілізації. Вони закладають міну уповільненої дії, яка знищить європейську цивілізацію.
Гомосексуалізм в усьому світі, в Європі, в Америці, я вважаю, що це дуже погано. Я вважаю, що це проти Бога, що це від дьявола.
Ми наголошуємо на тому, що це намагання поширювати і популяризувати гомосексуальний спосіб життя, це складає взагалі загрозу національній безпеці будь-якої країни, в тому числі України. Перше, поширення гомосексуалізму призводить до епідемії ВІЛ-СНІДу. На моє запитання, чи є ВІЛ-СНІД питанням національної безпеки? Звісно, є. Сьогодні в Україні епідемія. Сьогодні Україна одна з лідируючих країн в Європі, де поширюється епідемія ВІЛ-СНІДу. Тому фактично, якщо країна погоджується з поширенням і популяризацією гомосексуалізму, вона автоматично поширюється з епідемією ВІЛ-СНІДу. Останні 10 років в Великій Британії близько 70% нових всіх ВІЛ-інфікованих, виявлених нових, це чоловіки-гомосексуалісти. Друге, руйнує інститут сім'ї. Третє, поглиблює демографічну кризу. І це вже не слова теоретичні, це вже те, що ми бачимо в західних європейських країнах.
Розуміючи небезпеку подібних негативних тенденцій, необхідно в першу чергу укріпити той фронт, на який гомосексуальні ідеологи чинять найбільший тиск. Це інститут сім'ї, заснований на традиційних християнських принципах. Тому питання захисту і розвитку сім'ї та сімейних цінностей стало пріоритетним у роботі державних служб, адже тут мова йде про збереження українців як нації.
Саме тому нашою вимогою є виклик для влади, виклик для всіх, хто приймає рішення, створити повноцінне Міністерство сім'ї в Україні. Ми вважаємо, що це буде гарна інституційна забезпеченість цього надважливого питання.
15 травня 2013 року Кабінетом міністрів прийнята програма підтримки сім'ї до 2016 року. І одним з пріоритетів цієї програми є підготовка до життя в подружжі. Чому? Тому що в державі є усвідомлення того, що основна причина негараздів, основна причина руйнації сім'ї – це є непідготованість до життя в подружжі.
Основний акцент сімейної політики повинен робитися на попередження негативних явищ і проблем. Тому в основу ефективної державної політики у сфері сім'ї Має бути покладений цілий комплекс заходів: розвиток та координація діяльності політиків, міністерств, громадських організацій та рухів, які працюють для сім'ї й молоді, також для розробки та впровадження ефективного сімейного законодавства, просування дієвої державної сімейної політики, захисту сімейних цінностей у законодавчих органах необхідно створити постійно діючий Національний центр просімейних організацій. В сферу його діяльності має входити розробка та прийняття закону про основи державної сімейної політики, впровадження в навчальних закладах освітніх програм щодо підготовки до життя в шлюбі та відповідального батьківства, популяризація сімейних цінностей в засобах масової інформації через соціальну рекламу і різні проекти, постійне проведення різноманітних державних заходів, присвячених питанням сім'ї. Проте, навіть прийняття відповідного закону, постанови уряду чи інших гілок державної влади не зможе докорінно змінити сімейну ситуацію в Україні, бо жоден закон не в силі змусити людей жити моральним, духовним життям та забезпечити формування повноцінної, міцної сім'ї. Адже це є питанням виховання, відповідальності та й, зрештою, бажання кожного громадянина.
Не можна видати сьогодні закон, щоб всі сім'ї були щасливими, і на слідуючий день всі сім'ї стануть щасливими чи міцними, чи буде довіра і вірність у шлюбі. Закон не відрегулює ці питання. Це завдання всього суспільства. Безумовно, по-перше, це держава, яка має організувати і втілювати в життя послідовну сімейну політику.
Поэтому наша позиция общественности, прежде всего, привлечение внимания к данному вопросу. А дальше, если будет внимание, то, соответственно, будет защита семьи, будут отвергаться законопроекты и какие-то нормы, которые навязываются нам, к сожалению, извне нашими там иностранными партнерами, которые неприемлемы для нас.
Ma come ho detto prima, intanto per esempio
Основной помощью, которую могло бы оказать украинское государство семьям, это, безусловно, экономическая помощь. Может быть, облегчить доступ к жилью, может быть, найти какие-то рычаги, которые бы молодых людей стимулировали все-таки вступать в законный брак, а не сожительство.
По-друге, це суспільство у вигляді церкви, громадських інституцій, громадських організацій, які популяризують ідею сім'ї, які дають можливість для розвитку сім'ї, захисту сім'ї і консультують людей у конфліктних ситуаціях. По-третє, це мас-медіа. Мас-медіа – це журналістика, яка може формувати позитивний образ української сім'ї, зробити українську сім'ю і відносини у сім'ї, у шлюбі цінністю.
Ми говоримо про необхідність введення в шкільні програми дисциплін, які би несли молодій людині знання, такі програми, як сімейні цінності, етика подружнього життя, психологія побудови стосунків між хлопцем і дівчиною. Треба молоду людину озброювати, озброювати баченням, показувати красу стосунків, показувати красу життя в подружжі, з тим, щоб вона бачила красу цього оригіналу, мала орієнтири в своїй свідомості і будувала свої стосунки Саме на цих орієнтирах, які забезпечують міцні і надійні взаємовідносини, а тобто щасливу сім'ю.
І останнє – це, безумовно, справа кожної української сім'ї, кожної української родини, кожного батька і кожної матері.
Тому треба працювати над собою, в першу чергу, і бути гарним прикладом. Як казав хтось з філософів, світ важко змінити, але себе можна. От треба починати з того, щоб ми мінялися.
Я вважаю, що нам потрібно побільше розказувати, що таке сім'я, як це гарно, що таке діти, що це чудо, яке нам дав Господь, і що це для нас в нашому житті стає саме головне. А народні депутати потрібно, щоб були саме прикладом гарної сім'ї, виховання своїх дітей, щоб всі жили з вірою в Бога.
Потрібно виховання дітей в дусі любові. Перше. Друге, потрібно, щоб дитина знала різницю між добром і злом.
Хорошою базою для об'єднання громадськості є Всеукраїнський форум сім'ї, який збирає зацікавлених людей із різних сфер діяльності. Мета цього форуму – об'єднання зусиль для сталої співпраці з питань захисту інституцій української сім'ї від деструктивних сил, впливів та явищ, які руйнують українські сімейні цінності та нав'язують суспільству аморальне законодавство. Адже завдяки спільним зусиллям можна протистояти легалізації гомосексуальних стосунків, введенню ювенальної юстиції та іншим процесам, покликаним руйнувати українське суспільство зсередини через вплив на найбільш вразливу його частину – дітей і молодь.
Саме тому ми звертаємося сьогодні в Україні до всіх складових українського суспільства. Дорогі українці, дорогі вчителі, депутати, журналісти, науковці і саме головне – батьки, мами, батьки. Давайте будемо об'єднуватися у справі захисту та розвитку української сім'ї. В кожному місті, в кожній області, у всій країні будемо єдині у захисті цього святого, що дав нам Господь, нашої сім'ї.